Експерти та спеціалізований портал про нерухомість і будівництво ей бі сі News визначили найбільш значимі для Києва архітектурні проекти останнього десятиліття. Найбільшу кількість голосів набрав реконструйований ен ес ка «Олімпійський». Сьогодні ми розпочинаємо нашу розповідь про те, як відбувалася реконструкція. Нам пощастило познайомитися із будівельником, який брав участь у чотирьох реконструкціях спорткомплексу. Далеко не всі знають, що національному спорткомплексу «Олімпійський» цьогоріч виповнюється дев'яносто два роки. Він з'явився на місці, де ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році проходила перша промислова і культурна виставка. А днем народження стадіону вважається дванадцяте серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього, коли тут були проведені перші змагання першої олімпіади Київщини. Це один із найстарших стадіонів Європи.
В тринадцатом году к нам приезжал посол Австрии и посол Англии, и они были шокированы тем, что, ну, наверное, наш стадион наиболее европейский, потому что еще в двадцать третьем — двадцать пятом годах э, на этом стадионе были проведены матчи рабочих сборных Англии и Австрии с рабочими сборными Украины. И для них было большим удивлением то, что настолько история этих стран связана с нашей.
Олімпійський, що у різні часи носив різні назви, часто реконструювали. Так, після чергової реконструкції арену мали відкрити двадцять другого червня сорок першого року. У цей день мав відбутися матч між київським «Динамо» і московським Це Ес Ка. Квитки на матч вже продавали, але саме того дня розпочалася Друга світова. Тож ні матчу, ні відкриття не відбулося. Тоді оголосили, що квитки будуть дійсними по завершенні війни. Після визволення Києва за відбудову Олімпійського взялися працівники тресту «Хрещатик-Буд», потім «Київміськбуд чотири». З допомогою мешканців міста майже за півроку стадіон було впорядковано. У новітній історії Олімпійський постійно оновлювався. Олексій Кирилович Остролуцький – будівельник, який брав участь у чотирьох реконструкціях спорткомплексу, що проводила будівельна компанія «Київміськбуд». Під час першої реконструкції Олексій Кирилович був майстром. Будівельник майже сорок вісім років зберігає ось такі креслення.
Ну, мастер, що я можу? Отак до коліна намалював і, і пішов <laughs> працювати. З того періоду там тоді не було креслень багато, на стінки висів один листок, і ми собі перемальовували, як іде, що тут. Ну, тут сохранилося з історії в мене Багацько, ну, один от кусочок отакий є. Ну, іменно це ложа почетних гостей.
В липні виповнилося тридцять п'ять років, як Україна приймала Олімпійські ігри вісімдесят, до яких готував стадіон і наш співрозмовник, тепер вже на посаді начальника дільниці.
Я відповідав вже повністю за все, за всі ці трибуни, за сидіння, за бігові дорожки, за поле, за всі ті тридцять сім слоїв, які тоді ложили. Поле, поле, там, а, там дренам щебень, пісок і так далі, і закінчується чорнозьомом.
Коли Олексій Остролуцький працював на стадіоні втретє, замінювали стільці.
А то так свободно просто поміняли, поміняли, поміняли сектор футболу десь, і так наступний, що не зупиняли.
І нарешті на очах у Олексія Кириловича та за його участі Олімпійський перетворився в один з найсучасніших стадіонів світу. Генеральним підрядником реконструкції до Євро двадцять дванадцять також був столичний холдинг «Київміськбуд».
двадцять дванадцять це вже, вже сама сучасна техніка, тут, як пам'ятаєте, крани такі стояли шістсот тонн, і ті колони, там виходи, площадки, там площадка телебачення для Міністерства внутрішніх діл, ну там є на верхніх полях, там теж ми працювали. От. Ну і мостові, знаєте, вимощували оці всі площі з того граніта, оці теж бігові, от ці дорожки теж наші люди робили.
Олексій Кирилович погоджується, професія будівельника не з легких, але приємно бачити результат споруди, які служитимуть людям.
Потім вже як готове, дивишся, так вже приємно. А трудності вони завжди у нас у будівельників є, а ми для того є, щоб їх <laughs> подолати.
У наступному випуску ми розповімо докладніше про грандіозну реконструкцію Олімпійського до Євро двадцять дванадцять. Отож, до зустрічі на Олімпійському.